Добре, я Роман Романов, я директорпрограми "Права людини і правосуддя" Міжнародного фонду "Відродження". Виклики, які перед нами стоять, вони зараз абсолютно безпрецедентні. Тобто ми говоримо про масштабний збройний конфлікт, про агресивну війну, яку почала Росія проти України. Почалася вона у 2014 році. І, власне, з того часу ми почали надавати системну допомогу організаціям громадянського суспільства в тому, щоб зрозуміти, що ми втрачаємо, що знаходиться під загрозою, в який спосіб можна хоча б фіксувати ті дії, на які ми, на жаль, не маємо впливу. І, на жаль, міжнародне співтовариство з усіма зусиллями, які докладається, також. Мені здається, що було пророблено дуже багато різних заходів, які принесли певні результати. Тобто я, наприклад, був вражений за нашим проектом роботою Кримського інституту стратегічних досліджень щодо тих руйнувань, які зазнала культурна спадщина Криму внаслідок будівництва траси Тавріда в Криму. Але це також показало, наскільки складно в умовах відсутності доступу до території, нормальних контактів з людьми, незацікавленості сторони, яка проводить всі ці дії і підпорядковує їх лише своїм цілям закатати в асфальт все, що можливо, і показати свою так звану велич оцими гігантськими будівництвами. Проте з 22-го року ми, звичайно, побачили ще більший масштаб руйнувань, розграбовані музеї, знищені об'єкти культурної спадщини, нерухомі, безумовно, переслідування носіїв української, кримськотатарської мови, культури. Всі ці речі, які, я думаю, що будь-яку зацікавлену організацію лишати осторонь не можуть. Ми, як благодійний фонд, який працює в Україні з 1990 року і бачили дуже багато різних подій і викликів, впевнені в тому, що саме об'єднання сил громадянського суспільства є критично важливим в такі моменти і, безумовно, співпраця з державними інституціями. І зараз я думаю, що з одного боку це надзвичайний виклик для нас і для суспільства, але з іншого боку це боротьба, в якій не лише результат має значення, а і сам процес організації належної боротьби, тому що він призводить до того, що ми набагато краще усвідомлюємо ті культурні пласти, на яких стоїть наша культура, наш народ, наша нація. Вони дуже часто нехтувались і на них не дуже зверталася увага, але біда і масштабна загроза веде до того, що ми починаємо думати, що ми втрачаємо і наскільки це важливо, і зрештою звертаємо увагу на дуже багато цих культурних шарів, на яких стоїть ця дуже багата культурою земля.
Я думаю, що дуже важливо звертати увагу не лише на руйнування, бомбардування, пограбування, але різні заходи щодо того, щоб забезпечити це так зване культурне стирання цих багатих культурних пластів української землі. Ну, я, наприклад, як людина, яка виросла в Севастополі, чудово пам'ятаю, що для будь-кого із нас Херсонес – це переважно був пляж, оточений чудовими античними декораціями, на які мало хто звертав увагу. Проте я впевнений, що зараз, коли Росія намагається вибудувати міфотворення про якусь там православну Мекку в Севастополі, руйнуючи цю глибоку античну спадщину, я думаю, що ця боротьба може бути об'єднуючим для всіх людей, незалежно від того, де вони проживають – у Львові, в Донецьку чи в Севастополі. І я думаю, що ця боротьба відкриває дуже багато шляхів для нашого майбутнього порозуміння, порозуміння, яке і має бути перемогою, тому що якщо жителі українських міст однаково будуть розуміти не просто цінність певних культурних артефактів, але і зміст тої культури, з якою вони пов'язані, скажімо, той самий зміст присяги жителя Херсонесу, громадянина Херсонесу, який зобов'язує своїх жителів захищати демократію, боротися проти, не допускати вивезення хлібу за межі держави, ну і зрештою не допускати зради своїй державі. Це все є в тисячолітніх документах, які мають пряме походження з нашою кримською землею. Тобто я думаю, що краще розуміння і усвідомлення цих культурних першоджерел, тих цивілізацій, які проживали на нашій землі, відкриває набагато можливостей для порозуміння, для відновлення і для перемоги. Так, абсолютно. Як тільки ми відчуваємо загрозу, то виникає певна реакція. І, звичайно, що і заклади культури, і взагалі культура в Україні, ну, ми знаємо, що вони дуже часто фінансувалися за залишковим принципом, точно не було об'єктом підвищеної уваги. Дуже важко було спонукати людей робити вибір на користь українських джерел, української культури. Та? І в умовах, коли українська культура стала об'єктом знищення, Безумовно, для дуже багатьох в нашій державі прийшов момент переосмислення. Тому ми зараз фактично перебуваємо в дуже складних умовах, але це умови, які змінюють дуже багато всього, і це умови, які відкривають можливості для, в принципі, будівництва сучасної української політичної нації, яка краще розуміє свої історичні корені, стовпи, на яких вони стоять, ціннісні орієнтири, і набагато краще готова їх захищати, ніж в ті моменти, які ми мали в нашому недалекому минулому і, власне, зараз продовжуємо цю боротьбу. Ну, по-перше, Україна дуже сильна тим, що люди дуже легко об'єднуються навколо спільних ідей і ініціатив. Ми це бачили багато разів в нашій історії, це навіть історія не лише останніх років. І в цьому сенсі, знаєте, те, навколо чого швидко об'єднуються люди і створюють якісь цілеспрямовані ініціативи, я думаю, що це саме індикатор проблем, і держава, мені здається, набагато краще реагує, коли вона бачить про те, що самоорганізовані групи вже щось роблять. Ну, саме це ми бачили, починаючи з 2014 року, коли величезний обсяг роботи на себе взяли самоорганізовані групи, окремі активісти, археологи, архітектори, керівники музеїв, просто небайдужі громадяни. Я думаю, що який би ми зараз епітет не підібрали, він не буде надмірним для того, щоб оцінити роль громадянського суспільства, самоорганізованих груп і інституціалізованих громадських ініціатив. Ну, я думаю, що наші міжнародні партнери дуже сильно дивуються, що в умовах такої війни у нас вистачає часу і натхнення збиратися і проводити конференції. Я не думаю, що конференція – це універсальний ключ до успіху і до вирішення, і мені важко оцінити доцільність кожної з них, проте, якщо стоїть на порядку денному питання осмислення нашої ролі і розуміння, як стихійні процеси мають ставати організованими, то про це потрібен усвідомлений діалог. І діалог за участі всіх зацікавлених сторін. І, власне, ця конференція, мені здається, що саме такий приклад. Тому вона важлива.